Незамінний помічник або домашній вихованець. Саме так можна описати цей пристрій. Робот-пилісос AGAiT. Далеко не найнавороченіша модель, але всі необхідні функції має. Навіть є кілька функцій, які за фактом і не потрібні. Є деякі інженерні недоліки, які ми сьогодні виправимо. У комплекті є док-станція, до якої пилосос повертається сам після завершення програми прибирання та розряду батареї, яку можна виставити на запуск прибирання за розкладом. Зручно, але за фактом ця функція рідко використовується. Блок живлення досить якісний, але про нього якось іншим разом будемо детально говорити. І пульт дистанційного керування. Незамінна річ. Мало того, що це просто перетворює робот-пилосос на вантажну машинку на пульті керування, дитина просто в захваті. Так це ще й дуже зручний спосіб, як витягнути його з-під ліжка, коли він там обов'язково зупиниться. Усередині пилососа щітка для чищення контейнера і сам контейнер. Достатньо великий, приблизно склянка. А склянка пилу на підлозі – це дуже багато. Фільтрів у комплекті кілька штук, але зносити їх просто нереально. Хіба що цвях потрапить. На донній стороні щітка, бічна. Шкода, що тільки з одного боку. І головна. Зручно замінюється та чиститься. І найголовніше – акумулятор. Об'ємний, але малопотужний, оскільки метал гідридний. чотирнадцять вольт, ємністю дві тисячі п'ятсот міліампер. До того ж у цьому випадку вже майже здох. Під заміну на літій. А тепер поговоримо про самий вражаючий недолік. Не про недопрацювання чи спрощення, а саме про інженерний недолік. Справа в тому, що тут реалізовано загадкову технологію. Відкуди смокчу, туди й дую. І я зараз не жартую, і навіть не кидаю сарказмом. Інженери цілком серйозно зробили видування повітря в підлогу. Не в стелю, не під кутом від підлоги, ні, саме в підлогу. В результаті при розвороті на місці або в куту весь пил, якого він фізично не засмоктав, піднімається в повітря. Особливо це стосується кутів. Це ми теж усунемо. Наступне – колеса. Менш ніж за рік експлуатації, за словами колишнього власника, колеса просто жахливо стерлися об стінки корпуса, хоча самій стінці, на мою думку, дісталося сильніше. Це теж усунемо.
Отже, а тепер трохи предісторії. Дістався він мені за пару пляшок пива. Ще до війни. Лежав собі на шафі і чекав свого часу, оскільки він був по факту несправний. Дохла батарея, часто зупинався і видавав незрозумілу помилку. Загалом реальний кандидат у донори. Руки до нього не доходили. Та й особливо було вже не до такої техніки. Зараз інтерес повернувся, і акумулятори під'їхали. Розібравши його і очистивши від пилу, перше, що впадає у вічі, ультрафіолетовий випромінювач. Геніальна маркетингова хрінь, що повністю вбиває мікробів та вірусів на підлозі.
Нет.
Саме так, медичні ультрафіолетові випромінювачі мають потужність в десятки, а іноді в сотні ватт. Працюють по десять, двадцять, сорок хвилин, а для досягнення повної стерильності і до двох годин. І це при безперервному випромінюванні на поверхню. А тут освітлює поверхню в долоню. Одну секунду. Одну. Браво! Просто геніально! Сміття! Отвори, що утворилися, заклеїмо. Теж стосується і отвору видуву повітря. Нове ми зробимо в іншому місці. Шматок пластику та двосторонній скотч ідеально підійдуть. Тепер щодо акумулятора. Ємність в дві тисячі п'ятсот міліампер в базовій комплектації. Це, звичайно, добре. Цілком вистачає для повного відпрацювання програми в вісімдесят хвилин і повернення до док-станції. Але раз міняти, то міняти. Ідеально підходять, як не дивно, вісім акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Мало того, що ідеально вписується в посадкове місце в корпусі, так і за робочою напругою. А ємність зросте до шести тисяч чотирьохсот міліампер, що в два з половиною рази вище за базову. А цього вже вистачить на декілька разів, а не на один. Звичайно, оскільки це літій, то в цій батареї буде і контролер заряду з балансиром для безпеки та правильної експлуатації самих елементів. Повернемося до самого пилососу. Щоб приєднати нову батарею, додамо роз'єм Т-коннектори і в сам пилосос. Не замінимо вже їм наявний, а саме додамо. Старі контактні майданчики для металогідридної батареї залишимо, мало ли що. Підходить ідеально, як рідна.
А тепер найцікавіше – видув. Взявши за основу елементарні поняття зі шкільної програми фізики в галузі аеродинаміки, прості базові поняття логіки і в якості мети, що пилосос не повинен піднімати пил з підлоги в повітря за жодних обставин, роблю висновок. Викид повітря після турбіни повинен відбуватися уверх.
Замечательно, поразительно, гениально.
Дивно, що інженерів ця думка не відвідала. Ну та гаразд. В якості оформлення отворів ідеально підійшли кола на полях, і загальна площа отворів достатня для відсутності ефекту перешкоди, і жодні сіточки не потрібні. Розмітивши, акуратно висвердлимо. Наступний недолік – індикатор заряджання. Діод, який світить яскравим синім світлом, а що ще гірше, моргає під час зарядки. Вдень це в принципі непомітно, але якщо поставити на зарядку ввечері, то стробоскоп на всю ніч забезпечений. Таке собі задоволення. А найцікавіше, що це не вимикається, хоч книгу зверху клади. І видаляти цю функцію не можна, досить корисний індикатор. Тому до ланцюга додамо просту кнопку. Потрібно подивитися, чи йде ще заряд. Підійшов, нажав кнопку, моргає, отже ще заряджається. Просто горить, зарядився. І все. У будь-який інший час він не світиться взагалі. Інженери, складно було? А тепер про основну несправність. Помилка вимикається. Як виявилося, все дуже просто. Від вібрації розбилося місце кріплення гнізда штекера на харчування турбіни. Припій просто тріснув і забився пилом. Ось контакт і пропав. А причина банальна – не приклеїли роз'єм. Ще один камінь у огород виробника. Приклеїмо, припаяємо і працюватиме ще довго. І остання несправність – знос коліс. Точніше, знос валу редуктора у корпусі в результаті тертя пластику об пластик плюс пил. І хоч знос такого плану річ неминуча, але його можна значно уповільнити раз в десять, замінивши одну з поверхнь, що треться, металом, нехай навіть таким м'яким, як алюміній. Ось так просто. Кілька склеєних між собою шарів алюмінію заповнюють собою вироблену нішу. Замінюємо мастило і можна все збирати.
Перевіряємо роботу. Так, куди, куди, куди?
Стой, падла, а то пропью.
Блок живлення тимчасово замінив якраз на зарядки чотирьохсекційних літієвих акумуляторів один ампер. Китай, але працює нормально. В цілому, при певній модернізації пилосос звір, реально робоча конячка. Прибирає добре, турбіна потужна, засмоктує все, навіть деталі Лего. І я це говорю не просто так, адже вже більше п'яти років є щасливим власником такої ж моделі, але білого кольору. А тепер двома. Він також має одну функцію, як і багато інших моделей – датчик сходів. Функція корисна, але на яскравому сонячному світлі пилосос поводиться як зомбі-пси з фільму «Я легенда». Як я й казав, корисна функція. Якщо у вас є сходи. В мене їх нема, а сонця якраз багато. Тому просто заклеїти датчик маляркою в моєму випадку краще. Дякую всім за перегляд. Побачимось!
Але знаєте, що не жарт? От з, коли люди стали повертатися в Бучу, в Гостомель, в Ірпінь, і дивитися от те, що там покрала русня, ну от приблизно як Олег Скрипка, знаєте, що вони з'ясували? Русня не крала роботів-пилисосів.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Русня не розуміла, що це таке, уявляєте? Вони не знали, що це, і тому це не крали, не звертали на те уваги, залишали. Оці роботи, пилососи, вони залишалися, залишаються по квартирах в українців.
У нас просто роботи-пилососи, вони розумніші за ось цих клятих мародерів, які приходили.
Ні, оце факт, оце факт.
Вони ховалися від них, вони ж там самостійно по, по, етому, по периметру їздять, то я думаю, що вони ховалися.